Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна.
Ми хочемо всіх вас привітати, у пояс поклонитись, друзі, вам ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя країна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерство наше світиться земля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя країна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерство наше
Щирі українці, котрим не, не байдужа доля рідного слова.
Ми, українці, живемо у вільній незалежній державі Україні, розмовляємо рідною державною мовою, а вона в нас красива і багата, мелодійна і щира, як і душа нашого народу.
Земля українська стародавня, така ж давня і українська мова. Учені довели, що вік нашої мови становить сім тисяч років. З покоління в покоління, в часи розквіту і падіння передавали нам предки цей скарб. Народ плекав рідну мову у піснях, переказах, передавав її від роду до роду, щоб не загинула.
Для нас рідна мова – це не тільки дорога спадщина, яка об'єднує в собі народну мудрість, вироблену за десятки і сотні поколінь. Це наша гордість, бо все, що створено нею, увійшло в скарбницю загальної.
Та мови. Це свято вшановує вся наша держава. Воно одне з наймолодших державних свят. Його запроваджено тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року за ініціативою Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка.
Тож сьогодні ми вшануємо нашу рідну українську мову і проведемо свято, приурочене до Дня української мови та писемності.
Ми живемо в Україні, де в степу із краю в край на добро усій країні визріває урожай, де пшениця достигає, колосиста, золотиста, де неначе море грають і шумлять густі жита.
Українка я маленька, українці батько і ненька, на Україні родилась, свою маму удалась. Все, що рідне, я кохаю, всім, хто рідний, помагаю, своє ціню свого
Українська мова, материнська колискова, солов'їна пречудова.
Дзвінка ніжна і прекрасна, ніби в небі сонце ясно. Ласкаво просимо на свято українську мову.
Живемо під небом ясним, а навкруги шляхи поля, і села, і міста прекрасні, це рідний край, моя земля, високі крила журавлині, співучі вічні кобзаря. Ми живемо на Україні, це рідний край, моя земля. Розкажу про Україну, де хвиля сині златі поли, де Хрещатик і Софія, де прекрасне місто Київ, враження землі. Розкажу про Україну, де калина горобина, вітер вікна. Запишу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запишу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Україну, де калина горобина, вітер вікна. Запишу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запишу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона.
Рідна мова, я в ній свою наснагу п'ю. Бо наша рідна мова мати снагу і силу нам дає. Нам стежку всі дано топтати, поки в нас рідна мова є.
Як гуртом не поодинці, як гуртом не поодинці почнемо їй світ нести, і дотем будем українці поміж народів сміло йти. А нехтуємо рідне слово, земля цю нам не простить, тож сяй над світом рідну Тобі в віках судилось жить.
Цвіти й смійся, рідне слово, в серці щирому звучи, моя чарівна рідна мова, лети над світом, не мовчи.
Як ж багата рідна мова, і все чарівний світ у ній, вона барвиста і чудова, і нищити її не смій.
Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, все розкриє і покаже, як правильно у світі жить.
Не тільки слів, що й не збагнути, і приказок, і порівнянь, а мову знаючи здобути, ти зможеш просто безліч знань.
У полі калина, у полі калина, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато нас.
Треба звикати, щоб мова була, як дзвінке джерело. Подумай сім раз перед тим, як сказати, щоб слово твоє людям радість несло.
Щоб чарами ніжне слово дзвеніло, напоєне ласкою завжди було, з добром, з любов'ю від серця летіло і до іншого серця зі щирістю йшло.
Квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова лебедина, ти одна єдина, моя соловейка, пісня у гаю, мова ніжна і коротка смішна, ти лікує серце і вуста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Села ходить по столиці, має гроші на вина, жодної крамниці попросив.
Дайте кухлик той, що з краю.
Что? Чего? Я не понимаю.
Кухлик, Люба, покажи, той, що збоку смужка.
Да какой же это кухлик, если это кружка?
Дід у руки кухлик взяв і насупив брови.
В країні живете, а не знаєте мови.
У меня есть свой язык, так к чему мне мова?
Цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови. Має бідна язика та не знає мови.
Закохана у волю, закохана в життя, зазнала і недолю, терпіла забуття. Так хочу сонцем гріти, цвісти для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Квіткою хай буде воля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Воля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Кримсько-татарські орди, польські феодали, російський царизм хотіли поневолити наш народ, забороняли мати власну історію, культуру, мову. Ми навіть уклали свій скорботний календар української мови. Ось послухайте кілька його сторінок і запам'ятайте їх.
тисяча сімсот двадцятий рік. Російський цар Петро Перший заборонив друкувати книги українською мовою.
тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік було зруйновано Запорозьку Січ та закрито українські школи при полкових козацьких канцеляріях.
тисяча вісімсот шістдесят другий рік. Закриті українські недільні школи, які безкоштовно організовували видатні діячі українських культур. Заборонено видавати книжки українською мовою.
тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Указ російського царя Олександра Другого про заборону друкування українських пісень.
тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік. Закрито всі українські театри.
тисяча дев'ятсот восьмий рік. Уся культурна і освітня діяльність в Україні визнана царським урядом шкідливою.
тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Російський цар Микола Другий ліквідовує українську пресу, газети та журнали.
тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Видано постанову про так зване посилення вивчення російської мови в школах, що призвело до нехтування рідною мовою навіть багатьма українцями.
тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Видано постанову, яка в Україні закріплювала російську мову як офіційну загальновживану мову, що було відсунуто на другий план українську мову, що позначається і сьогодні.
Як сонця безсмертного коло, що креслить у небі путі, любіть свою мову ніколи, її не забудьте в житті. Нехай в твоїм серці любові не згасне священний вогонь, як перше промовлене слово на мові народу свого. Вивчайте, любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть, як рідні поля і діброви, як чистого неба блакить, як рідні поля і діброви, як чистого неба блакить. Добрий день, матусю Україно, сходить сонце радості й добра. Україно, я твоя дитина, жабика великого Дніпра. Україно моя, золоті твої поля, ніжна пісня солов'я, це моя земля, яблуневі сади і смерекові ліси, рідна матінка моя, це моя земля. Не дивись, що я така маленька, час мине, я швидко підросту, і усю любов свого серденька я тобі в дарунок принесу. Україно моя, золоті твої поля, ніжна пісня солов'я, це моя земля, яблуневі сади і смерекові ліси, рідна матінка моя, це моя земля.